Протягом дня бойовики неодноразово обстріляли наші позиції на території Донецького аеропорту та в районі населених пунктів Кримське та Гранітне. Внаслідок обстрілів троє українських військовослужбовців отримали поранення. Їх евакуйовано до медичних закладів. Під час обстрілів бойовики використовували міномети та реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Сьогодні ранком бойовики здійснили спробу штурму блокпосту сил антитерористичної операції, що розташований неподалік населеного пункту Озеряновка. На двох джипах за підтримки танку, що вів вогонь зі сторони Горлівки, намагались захопити наш підрозділ. Влучним вогнем у відповідь знищено один автомобіль, вбито чотирьох бойовиків, одного терориста затримано. Інші нападники відступили. О 7:30 терористи висунули черговий ультиматум особового складу, який несе службу на 31-му блокпосту, з вимогою залишити об'єкт. Після чого здійснили 5 мінометних обстрілів по блокпосту. У відповідь наші артилерійські підрозділи виконали вогневу задачу по вогневим точкам бойовиків. Сили АТО готові до будь-якого розвитку ситуації. Ми виконуємо свої завдання у відповідності з планом антитерористичної операції. На будь-які дії бойовиків, спрямовані на дестабілізацію ситуації на сході України, буде дана адекватна відповідь.